Якщо ви вже відкрили це відео, то швидше за все певний інтерес до ультралайту у вас все ж таки є. І завдання моє і цього відео допомогти вам розібратися, чи потрібен вам саме цей спінінг, саме ця модель, чи підходить вона для ваших умов лову, що від нього очікувати, а що не варто. І спершу трішки технічки для експертів. Довжина двісті двадцять дев'ять сантиметрів, тест до семи грамів, вага сімдесят сім грамів, руків'я Fuji ді пі ес, карбон Toray сорок шість тонн та Т тисяча сто джі, кільця однолапий Torzite в титані. Я принципово не роблю огляди снастей, на які не ловив щонайменше півроку, тому про цей спінінг мені є що вам розповісти. Вважаю за доцільне починати огляд вудлища з елементу, в якому воно транспортується. В нашому випадку це неопреновий чохол, обладнаний ось такою вставкою з матеріалу, який нагадує шкірзам. Який є функціонал? Коли ми ставимо наш чохол на землю, в пісок чи ще кудись, ось цю е, штуку дуже легко відмити від багнюки чи чогось ще. Далі. Починаємо. Е, блискавка. Вона тут хоч і одинарна, але насправді потужна. Це були плюси. Один недолік є, який я для себе бачу. На мій погляд, чохол хотілося б бачити трішечки більш об'ємним. Чому? Для того, щоб не було ось такого. Коли ви вставляєте одну частину спінінгу в чохол, в якому вже є інша, можуть бути ось такі моменти. Це одне кільце вперлося в інше. Як вирішити цю проблему?
До речі, вона стосується не лише цієї моделі. Японські спінінги теж мають таку проблему з чохлами. Не всі, але трапляється.
Все дуже просто. Просто беремо наш спінінг, ось він, ми його дістали, і одночасно вставляємо обидві, обидва коліна в чохол. Ось таким чином. Клац, клац. Вставляємо, і воно все ідеально заходить, безпечно і без проблем. Все, з чохлом закінчили, тепер переходимо безпосередньо до спінінга. І почати я хотів би, звісно, що з ладу. Виробник визначає його як надшвидкий, і якщо робити суперінтелектуальний тест з впиранням вершинки в стелю, то дійсно може здатися, що він надшвидкий. Проте це не зовсім так. Через ці руки пройшли вже, мабуть, сотні вудлищ подібного типажу, і за взірець екстрафасту в цьому форм-факторі я все ж таки візьму Tenryu Lunakia Sonic сімдесят сім ем. Ну а для тих, хто скаже, що вона до п'яти грамів, повідомляю, ви просто нею не ловили.
Тепер давайте до ладу. Які ж переваги швидкого ладу над надшвидким? Ну, по-перше, фаст краще фіксує рибу дуже малого розміру. По-друге, закид з фастом буде більш комфортний та легкий. Ну і, звісно ж, вони значно витриваліші на критичних кутах. Тут власники дев'яностих Кеннонів та Посейдонів Salty Sensation, хоч і з сумом, але точно зі мною погодяться. Фаст також дозволяє робити більш м'які подачі приманок, які найбільш актуальні в періоди найменшої активності хижака. Плавність тут дозволяє досягти кращого результату. Також під час лову на мушлі на надшвидкі бланки сильний відстріл приманки від дрейсени часто буває просто надлишково потужним. Середина тут досить гнучка, тому з виважуванням щуки чи білизни проблем не виникне, а от корчувати судака на тупі двійники цим спінінгом я би не став. Баланс. Дуже абстрактна категорія, але якщо брати класичну форгріпівську концепцію, то з котушкою Sawada дві тисячі п'ятсот ес, вага якої двісті дев'ятнадцять грамів, він ідеальний. Шнур в ідеалі це нуль два чи нуль три за японською класифікацією, ну в крайньому випадку нуль чотири, якщо умови цього дійсно потребують. Руків'я теж справа смаку і ще одна суб'єктивна категорія. Чи можу я назвати це руків'я найзручнішим, найергономічнішим і найкращим серед усіх, якими мені доводилось користуватись? Безперечно, ні. Але воно точно одне з найнезвичніших. Чи схоже це руків'я з таким у Xesta Black Star? Безперечно, схоже, однак бад, на мій погляд, слід було виконати теж в якомусь карбоновому виконанні, аби завершити концепт мінімалістичного карбонового дизайну. Руків'я тут дійсно вельми специфічне. В мене було декілька прослизань під час рибалки в дощ та після пійманої щуки. Воно тут чутливе, малого діаметру і так, верхня гайка тут не розкручується. За це можете не перейматись. Тест. Виробник зазначає нуль вісім сім, але знаєте, на Посейдонах також пишуть нуль три вісімнадцять. Це ж не має нічого спільного з нашими реаліями та умовами лову. І, звісно ж, виникає питання, чи можна ловити цим спінінгом на один грам. Так, звісно, що можна. В ідеальних умовах, без вітру, з твердим дном, на нуль другому шнурі ви дійсно будете фіксувати ледь помітний відстріл вершинки вудлища.
Та давайте будемо до кінця чесними, як часто ви опиняєтесь в цих самих ідеальних умовах? Це ж просто неабияка рідкість. В мене якось була рибалка, де я був вимушений два дні підряд ловити на Abu Garcia Rock Sweeper до сорока грамів вантажиком сім грамів. Чи ловив я рибу? Так, звісно, що ловив. Та чи отримував я задоволення від процесу? Безперечно, ні. Тому я вкотре наголошую, що потрібно, перш ніж купувати спінінг, чітко усвідомлювати найчастіший діапазон вагів, які ви будете використовувати на своїх рибалках. Адже ви купуєте досить недешевий інструмент, а про ціну ми поговоримо дещо пізніше. Для якої мети? Для того, щоб отримувати задоволення, правда? А для того, щоб отримувати задоволення, найчастіше потрібно працювати всередині кастингового діапазону. Отже, по приманкам, джиг до семи грамів плюс силікон два з половиною дюйми буде його максимумом. Про якісь там високі підриви навіть і не мрійте, комфортний низ, на мій погляд, це два грами. Коливальні блешні та обертальні блешні без проблем в межах тесту, воблери. п'ятдесят п'ять шістдесят міліметрів не діпові варіанти і доступна лише рівномірна проводка, ніякого твічингу. Ідеологічна направленість. В першу чергу це, звісно ж, лов окуня та дрібної щуки чи судака на невеликих дистанціях. Тепер про ціни. Буду казати в доларах, оскільки курс гривні постійно коливається і наразі ціна цього спінінгу складає двісті п'ятдесят доларів. Але дочекатися знижки чи акції п'ятнадцять, а іноді й двадцять відсотків завжди можна, тим паче зараз їх влаштовують досить часто. Ось чому пропоную взяти за приклад ціну в двісті доларів та спробувати порівняти сімдесят шостий X-Game з конкурентами. В першу чергу це, звісно ж, Black Swan від Favorite. Вони досить схожі, хоча Black Swan на дванадцять грамів легший. Гадаю, що це за рахунок руків'я. Що стосується того, який же з цих спінінгів кращий. На мій погляд, кращий чи гірший – це ну, надзвичайно суб'єктивна категорія, тому що, повторюсь, вони концептуально, ідеологічно та за рівнем емоцій, які дарують, дійсно дуже схожі. Тут буде лише питання в тому, який вам більше сподобається. Ну а японці за цю ціну з подібною модульністю карбону та торзайтом нічого запропонувати не можуть, тому залишається лише вторинний ринок. Купувати спінінг без гарантій на вторинному ринку – це завжди лотерея. Ну а загалом знайти фінку, срам чи якийсь куб на вторинному ринку дійсно можна, однак слід бути готовим до можливих неприємних сюрпризів.
Дуже сподіваюся, що в цьому відео мені вдалося допомогти вам дізнатись трішки більше про сімдесят шостий X-Game. Ну а якщо так, то найкращою подякою для мене буде будь-який ваш коментар та вподобайка до цього відео. А на цьому в мене все. Підготовка до відео, яке буде присвячене історії компанії Daiwa, почнеться одразу ж після того, як я оговтаюсь від побаченої статистики кількості переглядів історії компанії Shimano. З вами, як завжди, був Ярослав Злий. Я бажаю вам козацької вдачі, міцного здоров'я, натхнення, терпіння і, звісно ж, нехай щастить!